This film shows the stories of families who are experiencing the disappearance of their loved ones. By doing so, we want to once again draw public attention to the problems of missing persons. The Ukrainian Red Cross supports the members of such families and amplifies their voices in the search for help.
Ну, він дуже добрий. Ну, я не знаю, ну, для мене він просто особливий. Він добровільно пішов служити. І коли ще попередньо там в армії служив, тобто він вивчився на танкіста і вважав своїм обов'язком піти і зареєструватися, власне, якби добровільно. І ввечері він мені просто написав, що завтра вони планують виїзд, можливо, не буде зв'язку. Ось так. Наступний день дізналася, що, власне, на бойовому завданні їхній танк підбили.
Пропав безвісти під Бахмутом. Він закінчив училище, а потім робив в багетній майстерні. Оце він багет, бачите, це він все робив. Такі рамочки. У нього ще була відстрочка, але він в липні, в липні місяці пішов і пройшов комісію і пішов. Він зник одинадцять з половиною місяців назад. Це четвертого вересня. четвертого вересня він зник безвісти. восьмого нам прийшло оповіщення. Чоловік, коли він пропав безвісти, чоловік не витримав і помер. Серцева недостатність. Тепер я сама от чекаю. Серце підказує, що він живий. Що от, не знаю, я ходжу, молюся на балкон туди, і я чувствую, що ось він десь є, там зірочка його є, що він буде. Ну, десь, може, хороші люди його, може, ранений, може що. Тому що прийшло оповіщення, що був сильний, це в Андріївці рік назад. І е, коли вже командири прийшли на те місце, де бліндаж, де він був, там були тільки вирви, його там не було. Це, що нам відомо.
Вже пройшло більше року, і особливо, ну, даних про нього немає. Єдине, що нам там повідомили, що танк не був розбитий. Тобто, що є надія, що вони в полоні. І ми, власне, за цю <laughs> надію чіпляємося.
Позвонили саме для оформлення заяви щодо пошуку зниклого безвісти чоловіка. І якось так систематично, якщо якісь є питання, вона телефонує і надаю консультації, те, що потрібно.
Український Червоний Хрест не має змоги ні відвідувати військовополонених, так, не здійснювати е, розшукові дії у місцях, де ведуться бойові дії, або на непідконтрольній українській державі території. Власне кажучи, тому ми зосередили свою увагу саме на роботі з родинами на території, яка підконтрольна уряду України. І ця робота проводиться фактично в усіх куточках України станом на сьогодні.
Коли я звернулася в Червоний Хрест, сказали, куди ще можна звернутися, надали контакти, телефони, і гуманітарну допомогу отримували, психологічна підтримка була. Тобто, ось також з сином, старшим сином поїхали в табір, поїхали, відпочили, дуже сподобалось. Бо насправді, ну, як би там не було, але діти є діти.
Наші волонтери були тиждень разом з бенефіціарами, тобто це був, був такий табір для родин зниклих безвісти та для діток.
Ну, якби в мене таких можливостей о, на даний момент немає е, надати своєму сину. А, а за допомогою Червоного Хреста все-таки вийшло виїхати, змінити, змінити обстановку і набрались позитивних емоцій.
Це дійсно, як то кажуть, працює і дійсно це потрібно все-таки наважуватися на такі ось виїзди з цих, знаєте, чотирьох стін незнанні, так, тобто таке немає точної інформації, розумієте, тобто все одно потрібно продовжувати жити.
А наша діяльність як волонтерів, так і фахівців, вона спрямована в, скажімо так, двох основних напрямках. Це прийом заяв, реєстрація і фіксація інформації, тому що для родин дуже важливо, щоб інформація про їх рідних не загубилася. Другий наш напрямок, <clears throat> який розуміння запровадження якого до нас прийшло, власне кажучи, в дві тисячі чотирнадцятому році, від початку збройного конфлікту. Так? Ми зрозуміли, що родини, які втратили зв'язок з рідними, чиї рідні або зникли безвісти, або в полоні, вони надзвичайно вразливі, вони надзвичайно розгублені, вони не знають, куди їм рухатися, куди звертатися, і вони дуже тривалий час потребують уваги до себе. І тому ми запровадили саме от такі, таке поняття гуманітарного супроводу родин зниклих безвісти і полонених. Згідно оцінки потреб родин зниклих безвісти і полонених, вони мають дуже багато проблем, які пов'язані саме з зникненням близької людини. Ну, перш за все, це, звісно, психологічний стан людини, тому що навіть ти один день, тиждень, місяць не знати, що з твоєю рідною людиною, уже має дуже сильний вплив на твоє, твій ментальний стан, да, на твій психологічний стан. Якщо цей період очікування і невизначеної невідомості пролонговано на рік, на два і вже два з половиною роки, звісно, що людині самотужки дуже важко впоратись. Тому вони шукають вихід, і цей вихід може бути абсолютно різним. Багато хто приходить до Червоного Хреста, і от вони знаходять розуміння з боку наших волонтерів і фахівців, і вони потім звертаються і звертаються і звертаються. Вони знаходяться на постійному телефонному зв'язку, відбуваються особисті візити. Насправді це дуже важко, але наші волонтери говорять, що вони відчувають, що вони щось роблять для цих людей, да? І юридичні, і адміністративні, і знову ж таки фінансові потреби. Да?
І якщо в повному обсязі розказувати, то спочатку заявником ми оформлюємо заяву про розшук. В заяві, коли оформлюється заява про розшук, беруться не тільки основні дані, які там е, потрібно по цьому анкетуванню. Окрім цього, по закінченню ми обов'язково цікавимось, яке матеріальне становище у родини, як, чи потребує родина психологічної підтримки, можливо, у родини виникли якісь юридичні проблеми. Обов'язково цими питаннями ми е, це виясняємо, це ми з'ясовуємо і потім е, надалі знаємо, в якому е, ракурсі, як працювати з цією родиною, для того, щоб всі потреби, ті мінімальні потреби, чи, мабуть, це буде в майбутньому, може, це і максимальні будуть якісь потреби, щоб ми могли допомогти їм вирішити. Бо родина інколи стикається з тим, що вона навіть не знає, куди піти, що їй далі робити. Ось сказали там в поліції чи десь, піди в Червоний Хрест, там, там тобі будуть допомагати. Вони йдуть. Вони до нас йдуть не просто оформити заяву, не просто розшукувати свого рідного, а ще й за допомогою.
двадцять восьмого липня буде два года, як нема моєго сина. Начало оккупации пропадал, ну, пропадал ночами. Он перепрятывал людей, перевозил, ну, вот это, которые были, бомбили с Снегиревки, с этого. И потом прошло время, я знаю, что ему ребята начали говорить: Слава, уезжай из Херсона. Он говорит: нет, у меня еще не законченные дела.
З початком повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, з перших днів ми також почали отримувати дзвінки. Вони надходили дуже масово. Щодня на телефони службові до нас надходили понад двісті дзвінків кожного дня. І це були випадки і втрати зв'язку з, з рідними, які мешкають на території, яка була окупована в перші ж дні війни, і втрата зв'язку з рідними, які мали кудись евакуюватися, і зв'язок з ними втрачено. Чи вони виїхали, чи вони не виїхали. З початку повномасштабного вторгнення і до початку, до середини дві тисячі двадцять четвертого року ми опрацювали понад вісімдесят тисяч звернень від громадян. Станом на сьогодні у нас відкрито близько десяти тисяч саме пошукових справ. Тобто це випадки, які задокументовані, інформація внесена в базу даних, інформація передана до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ці родини є нашими бенефіціарами, і ми тримаємо руку на пульсі і вживаємо всіх заходів, які тільки можна в межах наших повноважень для того, щоб або відшукати якусь інформацію про членів родини, або надати родині поради і підтримку, яку вони потребують.
Я пошла в Красный Крест, начала просить помощи и сказала: помогите мне найти моего сына.
Вона звернулася до мене з приводу зникнення її сина під час окупації. До цього була у неї своя робота з пошуку, і коли вона дізналася, що Червоний Хрест теж приймає заяви з розшуку зниклих безвісти, тоді вона звернулася до мене. Це було на початку вересня двадцять третього року.
Каждое мгновение было сложное. Я ночами все продумывала, как обратиться до них, например, что сказать, путалась в словах. Самое сложное было найти человека, который бы мне помог, чтобы я обратилась правильно, чтобы мне помогли, вот как Красному Кресту.
Сонечко моє.
Срочником, ну, двадцать год вже призивав, на срочну службу призвали в армію. І полгода був срочником, потім понравилось бути военным і підписав контракт. У двадцять второму году, двадцять второго марта, дитина позвонила останній раз. Ніяка інформація про нього не поступала за малого. Потім перед, в кінці апреля мені кажуть, що був трьохсот, а яке ранення я не знала була. Ми з чоловіком поїхали в частину. Нам не сказали, як смертельне ранення, куди ранений, ніхто нам нічого цього не розповідав. Потім опять дзвоню, вроді би жив, здоров, все нормально. І вже, ну, потім я почула, що, здається, Азовсталь. Ну, мене завели, я була на ка пе пе, завели мене, посадили. Кажу, кажу, ну що, вивели мого сина, яке ранення, що до чого? Ну, предполагаємо, що загинув. Не можемо сказати точно. Кажу, коли? В кінці апреля, а дата, ну, а дата побратими каже, восьмого апреля.
І оце весь цей час, я ж кажу, що це з вересня двадцять другого року ми з Наталією, ну, якось і разом переживали все це, знаєте, це такий материнський біль, як ці всі її пошуки, всі її ці митарства, всі ці її, ну, знаєте, разом розшукували, коли він з'явився на сайті президента України і що виявилося, що він нагороджений цією нагородою за мужність третього ступеню. Разом розшукували його. Але, я ж кажу, тіла не було, і він значився, і, і був у мене на, на обліку, як зниклий безвісті він вважався, бо тіла не було. Це так, це було. І саме важливе, звичайно, для пані Наталі було, щоб знайти його і поховати, просто по-людськи поховати.
Саме найтяжче, я боялась, що до кінця днів своїх, боялася, що я взагалі його не знайду, навіть як і мертвого, як ото кажуть. Це дуже страшно. Два роки ти бійся в нікуди просто. Це дуже тяжко. А якщо тобі є якась допомога, від кого там підтримка чоловіка, що там, ну, в той сфері роботи дуже велика допомога. Шукатися і не здаватися, вірити, надіятися, що завжди ну, є. Надо всьому вірити і шукати, і шукати, надіятися, вірити до останнього, що ми знайдемо постійно.
Дуже важко. Ну, ми молимося, що всі діти, всі захисники, захисниці, щоб весь народ повернувся в свої домівках, до своїх ближніх, щоб спокоїлись серця наші.
Може, Господи, якесь звернення буде до них, щоб вони прекратили цю війну. Господі, який Бог на світі, хай поможе цим дітям вижити, і щоб вони повернулися додому живими.
Завдання всього світу підтримувати ці родини і надавати всіляку допомогу у пошуках зниклих безвісти, встановлення їх долі.